І всім привіт! Сьогодні я finn три три два один. І сьогодні ми граємо в больницю Обі Бобі. Давай. Починаємо? Починаємо.
Що це був за звук?
Що це?
А, що там йому роблять?
Операцію.
Скажи, ой.
Оце. Ой. О!
А!
Куди я телепортувався?
О.
Давай починаємо потихеньку.
Але ні, ти притворяйся, що нічого не знаєш.
М? Що? Давай поскакаємо. Це я знаю.
Ну, розмовляй з підписниками.
Знаєте, підписники? Мене з- в Ютубі звати три три два один. Якщо ви не підписуєтесь, я вас не підпишусь.
Ой.
Оу. Сестру пройдеш?
Ні. Це ж ти знімаєш, це твій телефон.
А. А.
Ну добре, розмовляй з підписниками.
Хм. Ви знали, що я популярний? По... По мене якесь відео в Ютубі було, то а, на, в Ютубі. Як ви бачили, але
Давай я тобі пройду. А ти далі розмовляй.
ну добре, я зможу. Я зможу. Нарешті.
Ти.
О. Ой, кості. А! Давай ще раз прийдемо. Бліна!
Пройти.
І ні. Я зможу. Я зможу. О, нарешті. О, якась людинка має без волос. Вона. Ких, а я крутіше. М. Я не хочу. Ви знали, що я давно не знімав? У мене скоро буде день народження. Ну так. Чекпоінт.
Стає на червоні штуки. О, це мій улюблений рівень.
Але запам'ятай, ти можеш зняти тільки до п'ятнадцяти хвилин.
Добре. А! Може я. Я зможу. Я зможу. Це ж самий найпростіший рівень. Давай.
Коля, нормально розмовляй.
Знав.
Ну, розмовляй.
Ну давай, я зможу. А. Треба, мабуть, вниз. М. Скоро буде спідранчик. Бачу. М.
Такий у тебе зараз паркур тут.
Угу. Зараз буде спідранчик. Це ж лазер. Хм.
Як ти його перескокнеш? О, що?
Це через той лазер. А, це спідран. Давай проходимо. О, спідранчик закінчився. М. М. Хм?
Ні.
Ой, я в роті якогось чудика. А. О, сестра.
Я до тебе зайшла.
А. Я в яд попав.
Я до тебе зайшла. Я зараз теж буду знімати, окей?
Ну, окей.
Зараз.
Ой.
Бадаю.
І всім привіт, друзі. Сьогодні я міні Алігеру, і ми граємо в якусь лікарню. Мене засунули сюди. І дивіться, яка тут піла.
Не рухай тут ті, ти зразу же умреш.
Такі палатки тут є. Ой, як же ж нам цей лазер відкрити? М?
Рычаг.
Дивіться. Тут камера! О, я ненавиджу камери. Ой-ой-ой, що ж тут так? А, літаючі блоки!
О! Ого!
Але розмовляй з е, підписниками своїми.
А ви знали, що у мене є сестра?
І ти можеш зняти тільки до п'ятнадцяти хвилин.
Ну, у мене вже шість хвилин.
О, чудово. Ти можеш тільки до п'ятнадцяти. Ти тільки на чотирнадцять? Ой-ой-ой.
Угу.
Я буду знімати якийсь паркур. Звук трошки тихіше. Я буду знімати паркурчик.
Ну, добре. Кі.
Я буду знімати паркурчики, друзі. Але ви мусите на мене підписатись. Так, добре, як тут? А як туди доскокнути? А як туди доскокнути?
Я знаю.
Чекай, дай я. Yes! Нарешті.
Хм.
Ой-ой-ой.
Мушу не упасти.
Ні! Зараз я на подушку. Я на подушку ляжу.
Мушу не упасти, ну блін. А! Як завжди.
Коля, розмовляй.
Ір, пройдеш мені, будь ласка.
Пройти тобі?
Ага.
Окей. Зараз, друзі, я тут швидесенько щось пройду. Де цей рівень?
А.
Цей?
М, Ні.
Цей?
Угу.
Мені не проходи. Мені не проходи.
Я тобі тільки чекпоінт. Я тобі чекпоінт.
Коля, я сказала не рухати, значить ти не рухаєш. Прошу.
О. Мамі.
Все, дру... Ой. Це що таке?
Нарешті. М. Куди я? Знов? Ну.
Так, добре, друзі, я знову тут. Ой. А, я думаю, що це лазер.
Ну знов.
Якась кость. Вічка, що ти робиш?
Роблю лайфхак.
Ой-ой-ой. З комп'ютера було б краще.
Чого?
Бо було б уф, краще.
This is.
Є, я прийшла.
Тепер.
Чекпоінт.
Хопс. Хопс.
Роблю лайфхак.
Який лайфхак?
Чи провіряти, чи це не фейк?
О, у мене шприци. Ну, якісь. А це що це оця рожева слізь?
Оце рожева слізь тебе з першого разу може вбити.
Я не буду у лаву падати. А. Бамбарда. Знову ці кості. Лія, що ну-ну-ну? Що ну-ну-ну? Я тобі нічого не зробила. А, ти про іграшку.
Угу. О, ого, я майже вже прийшов.
О! Ти на якому рівні?
Ну, я не знаю.
А чого я так дивно піднімаюсь? А, я ж взяла реалістичний.
Дивись.
Що це за лазер?
Це не лазер.
Я його не перес... О! Йоми. Так, зараз я, я не люблю спідрани.
М.
Я не вмію проходити їх.
М.
Не вмію проходити <laughs> спідрани.
М.
Ай, Лічка, ні. Ну добре, спробуй-ка ще раз.
Добре. Не буду розмовляти.
Ні, ти знімаєш, і ти мусиш розмовляти.
Давай, я зможу. А!
Да блін!
Мене якісь нитки вбивають. Ай, знов це саме мене з лікарні викинуло.
Так, добре, я спробую. Ні, <laughs> чому я завжди на цих спідранах падаю? Добре, останній шансик. Останній шансик. Бум. Фух. Бум. Ой, непогано.
Блін, нам не лагає.
Ні, я чомусь падаю на цих спідранах. Не хоч дивно, що я це кажу, але Коля, можеш мені пройти спідран?
Зараз прийду. О, тепер.
Ой, yes, все, вже не треба, вже не треба.
А якщо ти змо- не зможеш? Ой.
Нічого. Ага, ё-моё. Я ненавиджу спідрани.
О.
Я їх не зовсім люблю.
О.
О. Блін, я повільна вже.
Блін.
Це що? А! Це що, ліфт?
Так.
Тобі допомогти?
Там в какашках.
Ай. Тобі допомогти? Ай, я зрозуміла. Дай я тобі пройду.
Ну, давай.
Ти зараз в одному місці де сидиш. Краще не казати в якому, ну бо таке на відео не можна казати.
Так.
Е, зараз, друзі, я повернуся. Я тільки тут брату пройду. Я якось давним-давно це пройшла.
Ей!
Все це обі, це було ми. Ти ще дванадцять хвилин знімаєш!
Ой.
Тобі ще три хвилини і все.
М.
О, все. Це що було? Це, це не то, що ви думали. Давай, ти мусиш швидше проходити. Але якщо ти не пройдеш, ми просто перестанемо знімати і, е, і включимо другу частину. М. Ой, блін, вже п'ятнадцять.